Яна Миколаївна, розкажіть, скільки ви очолювали Старобільськ і з чим, власне, дійшли до лютого цього року? З якими досягненнями?
Я дві каденції голова. Перша моя каденція розпочалася у 2017 році. Я була головою міста Старобільськ. На виборах в 2020 році я вже очолила об'єднану територіальну громаду. Якщо казати взагалі про всі ці роки роботи, то я можу сказати, що вже в територіальній громаді в нас було додатково в планах залучити близько десь 200 мільйонів позабюджетних грошей від міжнародних інвесторів і за державними програмами. Ми почали розбудовувати дороги. Ми зробили проєктно-кошторисну документацію, або заключили партнерські відносини з міжнародними організаціями щодо реконструкції стадіону, щодо реконструкції кардіоневрологічного відділення, пологового відділення. В нас було дуже багато проєктів по сільській місцевості. Ми встановлювали дитячі спортивні майданчики, які встановлювались по всій Луганщині. Планували залучити з державного бюджету кошти на реконструкцію з нуля доріг комунальної власності. Проєктів насправді було дуже багато, і свою професійну діяльність я влаштовувала на те, що ми маємо вирішити першочергові проблеми. До прикладу, це проблема з очисними, проблема зі шлюзом-регулятором, проблема зі спортивною інфраструктурою, але були і м'які проєкти, які перетворювали взагалі всю систему управління і налаштовували на певні стратегічні плани у сфері освіти, медицини, соціальної служби. Тобто роботи було зроблено дуже багато, але ще більше в нас було планів до 24-го і безпосередньо планів на цей рік.
24 лютого. Чи очікували ви і як, можливо, готувалися керівництво громади до можливого вторгнення? І як, власне, це відбулося?
Ви знаєте, ми не розраховували, що все буде так швидко, бо, звісно, все те, що обговорювалося, і з прийняттям закону України про супротив, ми готувалися і готували базу і для територіальної оборони, і для наших військових, і постійно комунікували. Але ми не розраховували, що після оголошення 24-го офіційно початку, я це назову так, як це є, війни, відбудеться таке швидке захоплення територій. Хтось шукає зраду у державі, України, у людях. Але я вам можу сказати, що ті події, які відбулися на нашій території, і навіть те, що відійшли військові для укріплення лінії оборони, надало можливість всій Україні не пустити ворога далі на територію. Але в нас сталася тиха окупація, і вона сталася з перших днів. Один день ми відчули дійсно обстріли, дійсно руйнування. За декілька днів була зруйнована взагалі вся система, яка функціонувала з життєзабезпечення. Бо почався брак ліків, почався брак продуктів, почали збої в роботі банкоматів, люди не могли отримати елементарні послуги. І почалось захоплення, військове захоплення, силове захоплення всіх державних структур і структур органів місцевого самоврядування.
Якого числа танки зайшли у Старобільськ?
26-го ми почули про те, що йде пересування техніки раніше, а 26-го я вже на центральній площі побачила перші колони з танками.
Люди, громада ваша ще й зустрічала ті танки з українськими прапорами. Вони намагалися ще в чомусь їх переконати чи зупинити. Як цей процес відбувався? Люди самоорганізовувались?
Ви знаєте, найбільш важливе для мене і тим, що я пишаюсь, це дійсно тим, що <clears throat> в нас серед патріотів набагато, набагато більше населення, ніж то може бути в картинках будь-яких. Бо спочатку було здивування, був шок. Дуже багато людей почало звертатися з приводу того, що ми не хочемо цього, давайте будемо щось робити. І в нас декілька акцій відбувалося протестних, мирних, щоб показати, що ми цих танків не хочемо. Перша акція була організована активом міста за підтримки адміністрації, за підтримки влади, коли люди вийшли і з прапорами, з українськими прапорами, під гаслами, зі співом гімну України вийшли проти колони танків. Тоді була автоматна черга у повітря, і колона танків пройшла. На щастя, ніхто не постраждав, але як потім вже, коли була зі мною розмова, допрос, мені казали, що, ви знаєте, Ми не очікували, що ви нас не будете зустрічати не з квітами, а з українськими прапорами і з гаслами «Слава Україні». Друга акція вже була, це навіть акцію назвати неможливо, бо мені призначили зустріч на центральній площі. І за 40 хвилин зібралось десятки людей, які готові були підтримати мене, які готові були вислухати, що хочуть окупанти. Знаючи про те, що я можу в той вечір не повернутися додому, я залишила телефон і пішла зі своєю громадою на зустріч до тієї людини, яка її призначила. Мене здивувало те, що до нас ніхто не вийшов. Мене здивувало те, що після того, як ми підійшли до комендатури, навіть з комендатури до нас ніхто не вийшов. Були автоматні черги у повітря. Ми показали, що ми є українці на українській землі і ми не хочемо окупантів у своєму місті. Але пізніше мені стало зрозуміло, чому так ніхто і не вийшов. Бо дивилися на тих, хто був найактивніший. І почалися утискання людей, активних людей з проукраїнськими настроями. На ті хлопці і дівчата, які знімали їх прапори, вони були забрані і їх утримували, проводячи з ними роз'яснювальні бесіди. На щастя, зараз майже всі з них виїхали з території. У нас немає інформації лише про одну людину, яка була ув'язнена ще в березні місяці.
З вами вони намагалися налагодити зв'язок, можливо, пропонували взяти їх в бік. Взагалі, що пропонували, що вони хотіли?
На початку усіх дій був телефонний дзвінок з якогось невідомого мені номеру зі словами «Продовжуйте працювати, скоро будемо». На що мною була відповідна відповідь про те, що я не знаю, з ким я спілкуюся, як працювала за українським законодавством, так буду працювати. Всі інші питання то не до мене. Потім було декілька повідомлень і декілька телефонних дзвінків з вимогою вивісити білий прапор, вийти на площу з білим прапором, з якимись маніпуляціями, що я не думаю про місто, і якщо я цього не зроблю, то постраждає цивільне населення. Ну і багато-багато інших слів. Коли телефонувала якась жінка, то з такими ж словами, з такими ж погрозами у мій бік, що нам легше з вами розправитися, ніж терпіти те, що ви не думаєте про людей і про громаду. Ну, то відповідь була коротка, риторична і дуже нечемна.
Коли ви зрозуміли, що вам особисто залишатися в місті вже небезпечно і ви виїхали?
Під окупацією я пробула місяць. З 6 березня вони встановили свою владу, яка сказала про те, що вона нам, голова, не цікава, ми все зараз зробимо, нехай займається допомогою людям. І поки вони розпочинали проводити співбесіди, так би мовити, у лапках, я продовжувала займатися тим, чим вважала за потрібне, допомагаючи людям, готуючи місця і міста, де можна розташувати, тримаючи зв'язок з кожною сільською місцевістю нашої територіальної громади. Після чергової розмови, так би мовити, я зрозуміла, що є небезпека. І небезпека, вона більше пов'язана не зі мною, а вона пов'язана з моїми близькими і рідними. І вже заради того, щоб моя дитина була у безпеці, мені довелося виїхати з територіальної громади. Кожного дня в мене розпочинався день з того, що я відкривала очі і вважала, що я продовжую спати. Бо те, що відбувалося, воно ніяк не вписувалося в реальність. Бо я розуміла, що все те, що вони роблять, це просто пограбування того, що було в Україні. На той час я ще не знала, скільки моїх колег буде ув'язнено, скільки серед них загине. Я була у місті і вважала, що ще трохи ми протримаємося, і далі вже зайдуть Збройні Сили України. Я продовжую вірити і зараз в це, і я навіть не вірю, я переконана, що так і буде, і нашу територію обов'язково буде деокупована. Але на той час моя користь від того, що я виїхала, була більшою, ніж від того, що я залишилась би на території.
Що вони очікували, крім квітів і дуже занедбаних сільських лікарень, що ще їх отак от здивувало в житті пересічних українців?
Стоячи в чергах, вони дивувалися тому, наскільки різноманітний асортимент в магазинах. І були люди, які казали, що ми такого не їли. Їх дивувала сама система роботи. Бо коли в мене спитали, а де бюджет громади, я сказала, що він у казні, і питання, а де казна, Тоді я зрозуміла, до чого це ведеться. Я сказала: пацани, денег нет. Вони всі в нас в електронному вигляді, це віртуальні кошти, які перераховуються не наличностью, привезенной мешками з сейфа руководителя. Це кошти, які перераховуються на картки через електронні підписи, токени. І тоді питання, що таке токен, кажу, та не заморачуйтесь, бо я не зможу вам пояснити, що таке токен і як то працює. А коли було питання, де чорна бухгалтерія, то тут вже в мене з'явилася посмішка, бо я про таке тільки в фільмах бачила. В нас сама система, як би там люди не обурювались, не казали, там, що десь хтось щось робить не так і то недостатньо прозоро, сама система в нас настільки цифровізована і настільки прозора, що і настільки вже в десятиліттях від них віддалена, що питання про те, чи я записую в чорну бухгалтерію приход, расход і скільки недоїмка, мене дуже здивувало. А вони не зрозуміли, як то система прозора, як то відкритий бюджет. Я не можу сказати, що це 100% інформація, але я знаю, що зараз не у всіх школах є мультимедійні дошки, які ми встановлювали за рахунок міжнародних коштів і за кошти бюджету громади. Я знаю, що не всі наші транспортні засоби, які були по сільській місцевості у сфері медицини, вони знаходяться на території міста. І, на жаль, в мене зараз немає інформації про те, чи вивезли вони нове обладнання з території нашої лікарні. Але знову ж таки, коли вони заходили і дивились, навіть при тому, що я постійно хотіла зробити ще краще, ще лучше, ліпше зробити якісь проекти, які б надали можливість людям якісно в комфортних умовах отримувати, для себе я вважала, що нам ще є куди йти. А коли вони заходили і дивилися на наше обладнання, навіть у сільській місцевості, коли вони бачили сільські амбулаторії, які ми ось побудували, то вони казали, що так навіть Луганськ не живе. І немає жити провінція краще, аніж живе центр області.
Ви виїхали і продовжували вже у Львові підтримувати луганчан. Яким чином ви очолили центр, правильно, коли він почав працювати і які послуги він зараз і кому надає?
Коли я виїхала, то я почала збирати інформацію про всі свої структури, бо найголовніше для мене було те, щоб ми змогли забезпечити безперебійну роботу. Це і медицина, і освіта, і первинка, і вторинка, Бо дуже багато людей, які через обставини залишилися на території. Я дуже вдячна своїй команді, яка мене підтримала, і ми зараз маємо те, що продовжує старобільська медицина працювати у Дніпрі і в Рівному, те, що ми запустили дистанційну школу, і те, що я не втратила тих людей, які мали бажання бути зі мною і залишатися вірними Україні. Центр, який ми облаштували у Львові, це є структурна частка загальної системи таких самих центрів по всій Україні, яка йде під егідою Луганської обласної військової адміністрації. Ми почали роботу з серпня місяця, і зараз ми надаємо за рахунок своїх сил, а також за рахунок домовленості з громадами Луганщини різні послуги. До нас доєднуються і міжнародники. Тобто у центрі можна отримати консультацію, де отримати правову допомогу. У нас лікарі з Лисичанську здійснюють огляд пацієнтів та бажаючих. В нас працівники центру зайнятості, адже ми розуміємо, що багато людей потребують нового місця працевлаштування. І це безпосередньо сама направленість головна гуманітарного центру – це видача гуманітарної допомоги. На сьогодні ми видали 800 гуманітарних наборів. Ми обслужили, якщо по кількості членів родини, більш ніж 1500, але до нас кожного дня надходять нові заявки про отримання допомоги. Особливо це з віддаленої сільської місцевості у Львівській області. Цю роботу ми продовжуємо. На даний час зареєстровано 2100 осіб на отримання гуманітарної допомоги. Процес відладжений, і ми не тільки налаштовані всіх охопити, ми налаштовані, поки буде змога і до деокупації, надавати таку гуманітарну допомогу на постійній основі.
Вас нещодавно президент призначив керівницею військової адміністрації Старобільщини. Отож, маєте якісь плани, стратегію щодо того, коли Збройні сили звільнять Старобільщину, щоб там поновити українську владу, українські закони, власне навчання, освіту, медицину і так далі, і так далі. Чи знаєте ви, що зараз відбувається там? Бо 6 місяців – це доволі такий великий термін, і можна було повірити вже, мабуть, у будь-що, що нав'язує окупаційна влада. Як там люди і з чим зайде Україна?
Головне – це деокупація території. Потрібно розуміти, що зараз ми всі працюємо для єдиної мети. Перша мета – це безпосереднє забезпечення безпекової ситуації на території. Багато людей вводять в оману окупаційні власті, розмовляючи, промовляючи про те, що зачистка буде касатися гражданського населення. Цивільне населення не буде страждати від того, що зайде українська армія. Так, потрібно розуміти, це війна, можливі вибухи, тому люди повинні себе убезпечувати. Але те, що стосується зачисткою у військовому розумінні, то це захід військових, звичайних солдатів, командування, саперів, які будуть відпрацьовувати з пошуком ДРГ, якимись залишками військових частин, розмінуванням території, бо ми дійсно зараз не знаємо, що буде залишатися. А потім вже буде повертатися повністю вся система управління. Зараз обласна військова адміністрація налаштована і плідно працює у тому, щоб як тільки безпекова складова буде дозволяти, військові скажуть, що ви повертаєтесь на території, ми маємо прибути і розпочати відновлювання всіх процесів. Я не переймаюся стосовно освіти, бо в нас працює дистанційна школа і, дякуючи Міністерству цифрової трансформації, ми маємо змогу. Нам потрібен інтернет і все інше. Ми дітей, тих, які знаходяться на території, ми приєднаємо до наших. Вони зможуть і отримати підручники, і продовжити отримання освіти. Те, що стосується медицини, ось та позиція, за якою моя команда і люди виїхали і змогли розміститися на українській території, надасть можливість одразу зайти на територію і відновити процес надання медичних послуг. Тим паче готуються бригади, які будуть складати медиків для надання першочергової медичної допомоги. Що стосується соціальної сфери, то також ми маємо розуміння, що в нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, і ми про цих людей тільки можемо, про кількість цих людей тільки можемо здогадуватися, тому соціальним працівникам також на території багато доведеться попрацювати. Що стосується критичної інфраструктури, сам Старобільськ Він з 12-го року вже пройшов етап, коли ми маємо індивідуальне опалення в кожній оселі. Тобто в нас немає централізованого опалення і в нас не буде проблематики з тим, що ми не зможемо здійснювати опалення. Бо зараз люди на території повинні розуміти, що той газ та те світло, яке вони мають у своїх домівках і за яке окупанти вимагають сплачувати на рахунки свої, їм надає Україна. Коли Україна повертається по світлу, якщо мережі вцілілі по світлу і по газозабезпеченню, проблематики ми не маємо. Питання забезпечення водою. Так, ми розробляємо і моделюємо ситуації на випадок, що ми повертаємося і наш водоканал, він працюючий, і на випадок, якщо ми повертаємося, наш водоканал не працюючий. Знову ж таки, під егідою військової адміністрації маємо певний план дій, що ми будемо діяти, якщо буде сценарій один, якщо буде сценарій другий. Чітке розуміння є. Це налагодження повністю всієї системи роботи державних і управлінських органів. А потім вже будемо дивитися і переглядати до більш якісь таких програм, бо я знаю, що те, що було зруйновано на початку війни, воно так зруйнованим і стоїть. Людям не пропонувалася якась компенсація або якийсь інший вихід. Знаю, що місцеві обурювалися стосовно того, що їм на відмаш сказали, ну, можете заселятися в дома военнослужащих. Це був жарт такий невдалий, чи це була серйозно сказана репліка від окупаційної влади. Але звісно, що на такі ось умови ніхто з населення постраждалих і розруйнованих будинків не згодився. Молюся за те, щоб наші хлопці-захисники повернулися всі здорові і над ними стояв Господь. Я молюсь про те, щоб ворожі війська вийшли з міста так само, як вони туди зайшли.
Тихо і без пострілів.
Тихо і без пострілів, бо це дійсно війна. І все буде залежати, знаєте, дуже гучно промовлялося на початку, що Україна вас кинула. А зараз кожен мешканець нашої території, не тільки Старобільська, повинен розуміти, наскільки швидко вони підуть від нас, настільки менше взагалі буде боїв. Наскільки менше вони розмістять техніку всередині міст, настільки менше буде руйнувань в самих містах. Порушення Женевської конвенції, порушення звичаїв та правил ведення війни – це не наша прерогатива. Це те, що роблять вони і роблять постійно, влаштовуючи бої в території самих міст.